Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам ось такий чудовий карбюратор, який в мене вийшло зробити для машини Volkswagen Golf 2 з об'ємом двигуна 1.8. Карбюратор у нас 41-й, не дивлячись на те, що на ньому стоїть маркування 83-й. Але ось на фото поближче видно, що там 41 і просто хтось зверху перебив 83. Це маркування часто неправильне. Він у нас 41-10 з дифузорами 24х26. Яка історія даного карбюратора? Людина в Тіктоці купила китайський карбюратор, на якому виявилось підвищене споживання палива, та й китайський карбюратор це ненадовго. Всі, хто мене дивиться в Тіктоці, знає, як я ставлюся до китайських карбюраторів. І вирішила в мене зробити свій оригінал. Вислала мені даний карбюратор, куплений на розборці під виглядом 83-го. Я щось на фото такого глянув, не подивився, що сектор у нас стоїть 12-й. Він мені скинув фото, написано 83-й, ну думаю, може і 83-й. Прийшов мені цей карбюратор, а в нас класика 1.2 і 41-й карбюратор на 1.2 з дифузорами 24х26. Я відмовився робити, тому що такий карбюратор не можна ставити на малі об'єми, дифузорів забагато для таких машин. Тому цей карбюратор я залишив в себе, сказав людині, у мене є під відновлення 83-й, я до нього доберусь, ми просто поміняємось, я йому зроблю 83-й, а він мені залишить 41-й, і він в мене не пропаде. Але людина все рівно вислала мені ще один 83-й, який вона купила на розборці, і я йому зробив його, а цей в мене залишився. Якби мені писати в повідомленнях не потрібно, там як замовити, як ще щось, в мене їх немає, я їх не купую, ось так вони випадково в мене з'являються, ці карбюратори, і так я їх роблю. Якраз він в мене з'явився, якраз написала людина, що потрібно на 1.8 Golf карбюратор, і я його зробив. Карбюратор має чудовий, прекрасний стан. Це новий карбюратор, скажімо так. Налаштований на об'єм 1.8, жиклерчики в нас стоять, перша камера паливний жиклер 110 на 150 трубочка ZD, друга камера 120 на 135. Носики прискорювального насосу я поставив 2 штуки 40 на 40. Економайзер у нас стоїть 60, жиклер холостого ходу стоїть 45. Трішки я ще почаклував над цим карбюратором, хтось почав це робити ще до мене, так як дифузорчики в нас аеродинамічні зроблені, тобто заточені, щоб нічого зайвого не було, так я і залишив, хтось акуратно гарно зробив. Ще в нас на дросельних заслонках стояли гвинти, їх просто обточили кругло, ну вони все рівно виглядали. Краще ось такі ставити, заховані, і вони там не заважають. Навіть хтось вісі заокруглив, щоб аеродинаміка була краща. Якби я не проти цього, я сам тільки за це, але щоб це вам щось дуже сильно дало, то ви не помітите. Але краще, щоб було все гарно. Наприклад, ось я відкриваю заслонки, і в нас видно, що Гвинтів в камері немає, вони заховані в вісі, не заважають потоку повітря. І так само я зробив зверху. Тобто в нас іде ось заслонка повітряна пускового. Я забрав з неї ось цю перемичку, і ми можемо бачити, наскільки у нас вивільнився простір в камері. Тобто ніяких гвинтиків ось тут немає. Зараз я вам поставлю для прикладу 83-й карбюратор, в якого таке не зроблено, зі стоковими гвинтами. І ось ми бачимо, наскільки в нас більше простору для того, щоб добре проходило повітря. І ще такий маленький бонус. Трішки я заокруглив у нас ось тут камери, так би мовити, такий собі раструб зробив, щоб повітря краще проходило. Теж воно там нічого не додасть, але вже в сумі, хай вже так буде, трошки, скажімо так, погрався. Заглушечку свою улюблену поставив, тому як ПХХ в нас немає на гольфові, йому клапан той, в принципі, і не потрібен. Тому заглушечка, та й клапанів я не купую, так як вони йдуть вже зараз неякісні, їх надовго не вистачає, це тиждень-два холостий зник, а люди дуже часто не розуміють, що робити, якщо в них зникає холостий. А справ там на 2 хвилини, якщо він забився, чи зрозуміти, чи клапан робочий, чи ні, якби це все я вже наче якби і розказував. Карбюратор у нас йде людині з двома прокладочками, на колектор одна, одна під карбюратор, і ось такі 4, може, потрібно буде шайби. І одна шайба у нас, як бачимо, трішки підточена, так як вона з цієї сторони впирається в корпус карбюратора, і її потрібно підточити, щоб вона рівненько стала і все було прекрасно. Зазорчик пусковий побільше виставив, так як в нас двигун 1.8 і йому повітря потрібно більше на холодну, щоб він не душився, щоб його не заливало. І так само зазорчик на дросельній заслонці виставив, щоб оберти були нормальні на холодну. Але все-таки регулювання холостого ходу і регулювання пускових зазорів – це індивідуально для кожного двигуна. Краще, хто розуміє, на своєму двигуні все під свій підігнати, бо я, якби, скажімо так, методом тика це все роблю, щоб це нормально працювало. Але ж якщо хочете ідеально, то вам потрібно на своїй машині все це відрегулювати, так як це, ще раз кажу, індивідуально. Так само дуже багато проблем, люди не можуть знайти, де гвинт якості палива і тому подібне. Карбюратор, якщо їде по пошті, ви повинні знати, що таке гвинт кількості, гвинт якості, щоб поставити на машину і відрегулювати. Я на своїй машині якість регулюю, кількість це точно індивідуально для кожного двигуна, більше-менше повітря. Якість буває, вистачає, людина ставить, якість не чіпає, просто додає потрібні оберти, машина нагрівається, рівненько працює, в принципі, і не потрібно ту якість чіпати. Але якщо є розуміння, то краще все-таки провести точне регулювання холостого ходу, щоб у вас все було прекрасно. В машині я цей карбюратор вже перевірив, щоб дізнатися, як їде все, як все працює, який холостий і тому подібне. Їде прекрасно.
Регулюється прекрасно, на холодну запустилася швидко на підсосі. Показую, як працює. Всім дякую за увагу, всім до побачення.